А ну скажіть, спеціалісти, буде триматись чи ні? Нормально заварив цю фрезу чи ні? Я, звісно, не сварщик, можна сказати, сварщики скажуть, що це я не заварив, а присрав. Але не знаю, мені головне, щоб трималося. Так і я щось понаварував тут. Це ось випробовую ці електроди, перший раз взяв двоєчка. Варив воно тако на 0,67 стільки во, 67 ампер чи що це таке, не знаю. Я в цьому не особо шару. Мені аби заварити. Заварив, заварив. Зараз попробую. Чекай, я хоч попав дюркою чи ні, бо я то заварив. А, фу, попав. Ще цю шапку якось зараз присобачити туди, кришку цю. Тільки акуратно треба, щоб не спалити її, бо тут китайози таке щось наліпили, не знаю. Зараз попробую ще цю шапку приварити і буду чіпляти на фрезу. А ви пишіть, нормально чи треба руки пообтовкати за таке варення? Ой, ну я взагалі не сварщик, я взагалі шлангувальник. Але якщо треба щось по хаті зробити, то поварю. Ну тут, звісно, можна було б доварити, ну нащо? Мені головне, щоб всередині оцього груба труба трималася до цієї бляхи. А воно тоненьке, я не хочу грубшим варити, бо пропалю. То якось так.